Так, привіт! Ви на каналі Життя нутріціолога. У мене взагалі немає часу. Настраюю камеру, і в мене є буквально пару хвилин для того, щоб зробити банан з творогом для свого чоловіка і свого сина. Тому що ми їдемо зараз в метро. Син ниє, в мене грязні штани, потрібно передягатися, бо син на мене вивернув їжу, не хоче їсти, буду робити солоденьку. Іди сюди. Але хотіла вам розказати, чому я плакала вчора. Так, я е, готую прям перекус такий, е, сир кисломолочний. Я обираю сир Еколін. Ви, е, Еколін – це упаковка така, це не мається на увазі якийсь вид сиру. Е, це упаковка Еколін, вона е, не дає волозі проступити. І цей сир в таких квадратиках, ви в мене питали, який я обираю сир і як обрати сир для, для того, щоб зробити сирники. Отже, я ніколи не вибираю сир зернистий, тому що в нього вже забрали сиворотку. От сиворотку – це така рідина, скажімо, це те, що робить його таким соковитим. В цій сиворотці дуже багато і білку, і корисного. І виробники, які роблять зернистим творог, сир, вони часто для того, щоб він тримав структуру, додають крохмаль. Це можна зробити тест за допомогою йоду, капнути йод, це сьомий-восьмий клас, здається, хімія. Якщо посиніло, фіолетове стало, значить є крохмаль. В цьому творозі нема крохмалю, я багато разів його перевіряла. І ще на що потрібно звертати увагу. Так, молоко коров'яче нормалізоване і закваска молочно-кислих культур. Вона має бути бактеріальна. Мені б хотілося, щоб було тут прям написано слово бактеріальна, але молочно-кислі культури – це бактерії. Якщо закваска грибкова, я таку не купую, тому що грибків різних кандид у нас і так хватає, грибкового росту не потрібно. Нам потрібна закваска і люба молочка саме бактеріальна. Бактерії є корисними для нашої флори, не гриби. Хоча дуже часто технологи сперечаються і розповідають, що кефір неможливо зробити там на бактеріальній заквасці, що кефір справжній має бути на грибковій заквасці. І вони праві, якщо послухати технолога. Чому праві? Тому що він може бути смачніший із бактеріаль... із грибковою закваскою, симбіотичною закваскою. Але я і про користь, і про смак. Тому для нашого організму молочку найкраще обирати на бактеріях. Тепер розповідаю, чому я вчора плакала. Прям ви – це мій психолог.
Певно, мене зрозуміють тільки мами, у кого є маленькі діти. Отже, у мене син вчора, він трошки прихворів, у нього був вірус, ми не ходили в садок, я про це постійно всім нию, розповідаю, мене це бентежить, ви це бачили. І він дуже вчора плакав, цілий день їсти не хотів, то не хотів спати. Я так за день стомилася, ще після того тренування. Ще в мене дуже такі, я не хочу це розповідати, певно, бо в мене дуже такі неприємності з однією родичкою в моїй родині. Прям вона настільки мене дратує, вона ніколи мене не розуміла, не розуміє і сама не хоче розвиватися, сама не хоче бути більш мудрішою, всіх звинувачує, якісь оці комплекси жертви. Якось мені так важко з цією людиною, я просто, я не знаю, що робити. І я вчора така розстроєна прийшла додому, і мій син грався новою іграшкою, про ту, яку я розповіла на весь Тік ток, де мене захейтили знову на три тисячі коментів. І е, я додам ще банан, бо це на двох моїх хлопців, на сина і чоловіка. Може, і я трошки з'їм, побачу. Е, і син грається із цією іграшкою, пішов в нашу кімнату, а у нас там на поличці, не на поличці, а на такому комоді радянському стояли його ліки від кашлю. Ліки від кашлю, рапітус сироп. І він був погано закритий. Звичайно ж, хто винен? Мама винна, мама завжди в усьому винна, тому що тато ніхіра не робить в цьому плані. І ніхто нічого більш не робить, звичайно, ну не прилетять же якісь інопланетяни і не зроблять це мені в моїй родині. Все робить мама. І мама винна в усьому. І, і це, що мене всі звинувачують постійно, що я винна в усьому, окрім моєї любої сестри. У мене сестра найкраща в світі. Вона, якби не її підтримка, я просто вже б збожеволіла. І, скажімо так, я приходжу, а мій син розлив цей сироп повністю отак от на комод, липкий. Ви знаєте, які дитячі сиропи липкі. Розлив і почав гратися машиною, там, колесами цими, все в липкому сиропі. А я якраз, чому мене не було поруч, бо я пішла розвішувати білизну на балкон. Тобто це все трапилось, ну, певно, за хвилини дві, дуже швидко. Я виходжу і кажу: Вовочка, ну що ж ти таке наробив, синок, так не треба. Там, і кажу, давай будемо разом прибирати. Несу відро з водою, несу тряпки, починаємо ми то все прибирати, витирати. І я думаю, піду помию машинку. І знову ж таки, хто винен, мама винна, я взяла і лишила внизу відро з водою, в якій ми мили ці е, мочалочки, які ми прибирали все. Я не думала, що за ті тридцять секунд, поки я буду мити його машинку, він візьме і це відро, зараз так покажу, Я заходжу в кімнату, а він бере оце так відро і отак от виливає, і отак от ножками починає льоп-льоп-льоп-льоп-льоп-льоп робити. Все в сиропі, а вода ж та липка. У мене просто, я така була стомлена, це було вже пів одинадцятої вечора. Я так почала плакати. Спочатку я верещала, як потерпівша. Я просто так злилася. Звичайно, я Вовочку свого не била, не шльопала, нічого такого не робила. Додаю ще грецький йогурт. Жир, до речі, дуже корисний дітям. Хто там худне, ми використовуємо кисломолочку із низькою жирністю, тут десять відсотків жирності, це жирний йогурт, але він класний, з класним складом. І е, чоловікам класно його їсти. Молоко коров'яче нормалізоване, вершки коров'ячого молока, е, сухе молоко додали, і ось бактеріальна закваска. От прямо от дивіться, що було написано. Бактеріальна закваска, не грибкова. І я просто, я така знесилена була, я настільки плакала. У мене такий вчора був важкий день, консультації підопічних, влоги, тренування, меню, підтримка своєї команди, навчання дівчат, які постійно мені пишуть і дзвонять, і я кожному відкрито допомагаю. Я не можу просто не допомогти людям, які в моїй команді, я ж їх покликала до себе. Потім тіктоки, пости в Інстаграм, це все, розбір аналізів, щоденна рутина, це прибирання, довбана ця безкінечна жіноча, вонюча робота. І ще оце все ввечері, чоловік, слава Богу, попилососив, я його попросила хоч щось. І я так плакала, я просто, я, я сиділа, ну, це зняти не, не хочеться, це знімати на відео, але я просто сиділа в істериці, плакала, і мені на той момент настільки стало себе шкода, просто ніхто мені не допоможе. Так, ще додам чогось, горішків додам. До речі, у нас закінчуються горішки, скоро поїду в Султан. Так, додам і туди, і туди горішків. Горіхи потрібно їсти. Горіхи дуже корисні джерела, корисні, дуже корисні джерела корисних жирних кислот, тавтологія, але ще там багато вітамінів, вітамінів групи Б, взагалі в цілому вітамінів, тому їх потрібно вживати. Какао. Какао не буду додавати, додам на цей раз ванілін. Я люблю ванільний екстракт, але не можу знайти ніде ванільний екстракт, тому додам ванілін.
Так, іде син, все це. У мене такий був швидкий вложик, де я вам пожалілася на своє життя. Скажімо так, пишіть, будь ласка, дівчата, коментарі, у кого теж так. Я знаю точно, я знаю точно, що у дуже багатьох такі ситуації мамська робота, а мамська робота, яка ще й працює, дуже важка в цьому світі. І мені здається, що ми маємо одна одну підтримати. Якщо у вас є важкі ситуації, такі, коли хочеться просто виговоритись, будь ласка, пишіть в коментарях. Я, звичайно, просто я вам передати не можу, як, як, як я вчора страждала. Мені просто, ну... Але я люблю свого сина, люблю свого чоловіка, люблю своє, свою роботу. Сьогодні зранку прокинулася в чудовому настрої, вже два влоги виложила, це знімаю третій, і поїду знімати четвертий в метро. Ми їдемо зараз на закупку, знову буду розповідати там окремо вже історію. Моє серденько, маленький. А що ти такий зажурений? Добре, підписуйтесь на канал, піду годувати сина.